Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Найстаріше місто республіки святкує день народження. Нагороди до Дня республіки, медалі до тридцятип'ятиріччя П М Р вручили засновникам країни. Pridnestrovie у світлинах та картинах. Нова експозиція в Бендерському художньому музеї. Дискримінація та порушення конституційних норм. Президія Верховної Ради направила нове звернення з приводу рішення Ц В К Молдови відкрити замість сорока однієї тільки дванадцять дільниць для придністровців з молдавським громадянством на майбутніх парламентських виборах. Важливо розуміти, що право на участь у голосуванні мають більше трьохсот тисяч жителів Придністров'я. Але через скорочення числа дільниць багато хто просто не зможе дістатися до місця, відзначили депутати. Для порівняння, в Німеччині для двадцяти п'яти тисяч осіб з молдавським громадянством буде втричі більше дільниць – цілих тридцять шість. А у Великобританії, де проживають всього дев'ятнадцять тисяч громадян Молдови, двадцять три дільниці.
Мы считаем, что решение ЦИКа Республики Молдова не соответствует нормам международного права, и призываем
Ми вважаємо, рішення Ц В К Республіки Молдова не відповідає нормам міжнародного права і закликаємо Ц В К переглянути дані рішення з метою все-таки демократичного підходу до виборів до парламенту Республіки Молдова.
ЦИК пересмотреть данное решение с целью все-таки демократичного подхода
Мені здається, що відкриття стандартної кількості виборчих дільниць для громадян Придністров'я, які мають громадянство Молдови, це був би жест, який вказує на те, що Молдова є демократичною і правовою державою.
к выборам. Жест, указывающий на то, что Республика Молдова является демократическим и правовым государством.
У своєму зверненні депутати підкреслили, влада Молдови протягом декількох років скорочує число дільниць для придністровців з правом голосу. У дві тисячі дев'ятнадцятому було сорок сім, у дві тисячі двадцятому – сорок дві, а на минулорічних виборах президента – тридцять. Документ направили на адресу влади Молдови та міжнародних організацій. До нього приєдналися голови міських і районних рад П М Р. Напередодні свою незгоду зі скороченням кількості дільниць висловили голова О Р Т К Володимир Ємельянов, Спілка молдаван Придністров'я і апарат уповноваженого з прав людини П М Р. Pridnestrovie і геополітика, з якими викликами належить справлятися нашій країні. Виборчі дільниці для придністровців з громадянством Молдови скоротили. Чому Кишинів порушує права наших людей? І чи є шанс відновити діалог у форматі п'ять плюс два? На ці питання відповів нашим журналістам міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв.
В мире полыхает глобальный кризис.
У світі палахкотить глобальна криза. Це важливо чітко розуміти.
Идет такая очень острая фаза противостояния между Востоком и Западом, если говорить условно.
Йде така гостра фаза протистояння між Сходом і Заходом, якщо говорити умовно.
И, конечно, то, что происходит на уровне международных структур, включая ОБСЕ, то, что происходит в диалоге, на, на, на наших этих процессах также отражается это противостояние.
І, звичайно, те, що відбувається на рівні міжнародних структур, включаючи О Б С Є, те, що відбувається в діалозі, на наших процесах також відбивається це протистояння. О Б С Є сьогодні займає досить пасивну позицію, вона більш ще споглядальна, ніж практикоорієнтована активна медіація.
ОБСЕ сегодня занимает, как мы говорили и на вчерашней встрече с нашими коллегами, и в целом говорим, занимает довольно пассивную позицию.
Ми бачимо більше констатацію фактів, але навіть там, де порушуються права і свободи, де молдавська сторона, на наш погляд, перекреслює вимоги і норми Є С і загальної декларації прав людини, навіть у цих фактах і в цих випадках О Б С Є намагається не помічати ці порушення.
Позиция больше созерцательная, нежели такое, знаете, практикоориентированная активная медиация. Мы видим больше констатацию каких-то фактов, но даже там, где нарушаются права и свободы, где молдавская сторона, на наш взгляд, перечеркивает требования. В Молдове есть такая электоральная, даже, даже не традиция, уже, наверное, просто норма, когда им обязательно необходимо искать врага, вот придумывать врага, да, выдумывать какие-то какие-то ужасы для того, чтобы отмобилизовать электорат.
У Молдові є така електоральна, навіть не традиція, вже, напевно, просто норма, коли їм обов'язково необхідно шукати ворога, придумувати його, вигадувати якісь жахи для того, щоб відмобілізувати електорат. Тут, на жаль, ми бачимо, що тематика Придністров'я активно експлуатується зараз цими недобросовісними піролітичними силами.
Здесь, к сожалению, мы видим, что тематика Pridnestrovie активно эксплуатируется как раз этими недобросовестными политическими силами.
Можу чітко сказати однозначно, Придністров'я у жодній мірі не бере участі, не залучається і на державному рівні взагалі не цікавиться електоральним процесом у сусідній державі.
Могу четко сказать однозначно, Pridnestrovie ни в какой степени не участвует, не вовлекается и на государственном уровне вообще не интересуется электоральным процессом в соседнем государстве.
Але вже якщо Молдова заявляє про те, що вона несе відповідальність і намагається дотримуватися прав і свобод своїх громадян, так ось в цій мірі це її персональна державна відповідальність забезпечити права і свободи на рівному рівні для громадян Республіки Молдова, які живуть у Придністров'ї.
Но уж коль Молдова заявляет о том, что она несет ответственность и пытается соблюдать права и свободы своих граждан, так вот в этой степени это ее персональная государственная ответственность обеспечить права и свободы на равном
У Верховній Раді вручили ювілейні медалі до тридцятип'ятиріччя Придністров'я першим депутатам. Вони у тисяча дев'ятсот дев'яностому проголосили республіку і заклали основи державності. На урочистостях згадували, державу створювали з нуля, з волі народу.
Давно не бачилися і зустрічі раді. Привід святковий. Сьогодні в залі засідань двадцять п'ять перших депутатів, всі, хто в строю. За великий внесок у становлення і розвиток республіки кожному медаль тридцять п'ять років П М Р.
Служу народу Приднестровья.
Благодарю вас, уважаемые основатели, за мужество,
Дякую вам, шановні засновники, за мужність і стійкість, яку кожен з вас проявив тридцять п'ять тридцять шість років тому.
которую каждый из вас проявил тридцать пять тридцать шесть лет.
Саме тоді ви зробили все неможливе на той момент, боролися з націоналізмом, відстоювали права і свободи наших громадян, відстоювали право говорити рідною мовою.
Именно тогда вы сделали все невозможное на тот момент. Боролись с национализмом, отстаивали права и свободы наших граждан, отстаивали право говорить.
Ви захищали народ Придністров'я. Ви, шановні депутати, написали історію нової держави на планеті Земля. Саме за допомогою ваших зусиль, енергії, стійкості, мужності утворилася Придністровська Молдавська Республіка.
Вы защищали народ. Вы, уважаемые первые депутаты, не побоюсь, написали новую.
Спасибі вам і низький уклін за те, що ви зробили для народу Придністров'я.
Жива історія. У залі ті, хто в тисяча дев'ятсот дев'яностому заклав основи придністровської державності, а почалося все зі страйків, наймасовіших в Радянському Союзі. Вимога не ухвалювати дискримінаційний закон про мови, який проголошував тільки одну титульну націю. Володимир Харченко в тисяча дев'ятсот дев'яностому керував інформаційно-обчислювальним центром Бендерського управління статистики. Каже, як працює цей новий закон про мови, зрозуміли швидко.
Люди привыкли, жили, работали.
Люди звикли, жили, працювали.
Вот у меня высшие органы были в Молдавии.
Ось у мене вищі органи були в Молдові. Це були спеціалізовані центральні статистичні управління Молдавської ер ес ер.
Это было специализированное ЦСУ Молдавской ССР. Когда начались эти события языковой Молдавии, начальник ЦСУ, ну, понятно, он был молдавской национальности, а четыре заместителя ТАСС были ну, русские.
Коли почалися мовні події у Молдові, начальник це ес у, зрозуміло, він був молдавської національності, а чотири заступники були росіяни. Всіх чотирьох зняли з роботи.
Всех четверых выгнали
Нікого немає, тільки за те, що вони не знали молдавської.
Права людей намагалися відстоювати в молдавському парламенті. Серед його депутатів тоді був і Петро Настасюк, голова Парканського колгоспу.
Начало сессии Верховного Совета Молдавской ССР мы сразу поняли о том, что там люди настроены очень агрессивно против, против нас, потому что мы не приняли этот закон о языках, который они продвигали.
На початку сесії Верховної Ради ем ер ес ер ми відразу зрозуміли, що там люди налаштовані дуже агресивно проти нас, тому що ми не прийняли цей закон про мови, який вони просували, і ми змушені були там в опозиції створити партію «Радянська Молдавія» від придністровських депутатів і почали роботу зі зміни цього закону.
И мы вынуждены были там в оппозиции создать партию «Советская Молдавия» от приднестровских депутатов и начать работу по, как говорится, по изменению этого закона.
На превеликий жаль, протягом трьох-чотирьох місяців там нічого не виходило, тому що нас ніхто слухати не хотів, ніхто бачити не хотів.
К большому сожалению, в течение трех-четырех месяцев там ничего не не получалось.
Ми зрозуміли, що треба якісь заходи вживати.
Тоді вирішили провести перший з'їзд депутатів усіх рівнів Придністров'я. другого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого в Парканський будинок культури з'їхалися депутати з Бендер, а також міст, сіл і районів Лівобережної Радянської Молдавії. шістсот сімдесят три делегати з'їзду ухвалили декларацію про соціально-економічний розвиток Придністров'я і обрали координаційну раду на чолі з Ігорем Смирновим. А через три місяці на другому такому з'їзді в Тирасполі депутати проголосили П М Р. Державні нагороди до тридцятип'ятиріччя республіки отримали двадцять п'ять перших депутатів. На згадку про тих, хто не дожив, хвилина мовчання.
Напередодні ювілейні медалі до тридцятип'ятиріччя Придністров'я отримали й громадські діячі Бендер. Нагороди вручили ста жителям міста.
Бендери, будинок культури Ткаченка, у залі вчителі, спортсмени, будівельники, керівники підприємств, громадські діячі. Всі вони брали активну участь у створенні і становленні Придністров'я. За внесок у розвиток країни – нагороди.
Именно благодаря
Саме завдяки вам наша республіка відбулася як демократична держава, де поважають права і свободи кожного громадянина, де живуть у мирі та злагоді різні народи, де завжди пам'ятають про минуле і впевнено дивляться у майбутнє. Низький уклін вам за мужність, стійкість, вірність ідеалам і переконанням.
У дев'яностому Людмила Чайковська очолила Бендерський хлібокомбінат, як тільки створили республіку. Керувала підприємством майже тридцять років.
Мы э, вот
Ми разом з усіма людьми, хто хотів свободи, хто хотів нашого визнання, ми встали на захист своєї республіки з наміром створити цю республіку, з усіма статусними атрибутами, зі своїм гімном, прапором, зі своїм банком, зі своїм телебаченням. Це було завдання, яке, я думаю, ми всі разом виконали.
Тетяна Невська вже чверть століття керує Бендерською п'ятнадцятою школою і майже сорок років викладає дітям історію.
Найголовніше – гордість. Ми живемо, живуть наші діти, живе наш народ. Ми єдині, йдемо разом. Вважаю, що обов'язково доб'ємося того, що станемо красивою, незалежною республікою.
Нагорода і для Дмитра Козука, параспортсмена, керівника Республіканського фонду «Світ рівних можливостей» та спортивного центру для інвалідів. Майже два десятиліття він допомагає людям з обмеженими можливостями жити повноцінним життям.
За это время мы смогли.
За цей час ми досягли того, що змогли розвивати спорт в інтернатних закладах. І діти, і дорослі беруть участь в спортивних заходах, не просто розважального характеру, а й професійного. Це здорово і дає нам шанс на розвиток, бачення свого майбутнього навіть у стінах інтернату.
Нагороди тридцять п'ять років П М Р отримали сто бендерчан.
Сьогодні свій день народження відзначає одне з найстаріших міст республіки – Кам'янка. Жителів привітав президент Вадим Красносельський. Кам'янка – це одне з найкращих міст Придністров'я. Тут панує атмосфера гармонії і умиротворення. Тут завжди тепло і затишно. А гостинні й добродушні кам'янчани завжди раді гостям. Сучасна Кам'янка живе і розвивається, модернізується інфраструктура міста, упорядковується парк імені Вітгенштейна, приділяється особлива увага модернізації соціальних об'єктів. Переконаний, що так буде і надалі. Президент Красносельський побажав Кам'янці миру і процвітання, а кам'янчанам здоров'я і всього найдобрішого. Герої дня – сім школярок з Дністровська. Вони не побоялися вогню і допомогли пожежникам. Все сталося в Незавертайлівці. В районі садових ділянок Дністровець і Мирний хтось кинув недопалок. Загорілася суха трава. Через вітер вогонь швидко поширився на велику площу. Зупинити полум'я і врятувати дачі допомогли дівчата. З відважними героїнями поспілкувалася наш кореспондент.
Боже, даже не верится, что мы это сами тушили.
Угу.
Да.
Школярки з Дністровська переглядають кадри гасіння пожежі. Вони одна за одною біжать з відрами і поливають палаючу траву. Зізнаються, в той момент про свою безпеку не думали. Хотіли швидше загасити вогонь, щоб не постраждали будинки. У будні на дачах людей мало. Подруги приїхали відзначити день народження і опинилися в центрі пожежі.
Мы приехали, начали делать фотозону.
Ми приїхали, почали робити фотозону, все прикрашали, і в одну мить ми почули якийсь тріск. Вийшли на вулицю. Тато пішов подивитися, що там. Побачили дим, було дуже багато диму. Тато побачив, що там пожежа, і викликав пожежників.
Поки чекали пожежників, час не гаяли, озброїлися відрами і пляшками і кинулися рятувати дачі. Вогонь підходив до будинків. Ксюша знімала все на телефон.
Мы с Лаурой не...
Ми з Лаурою несли відро разом, щоб не так було важко, і намочили собі ноги. Все було мокро, брудно, спіткалися, мало не падали, але все закінчилося добре.
Я когда бежала,
Я коли бігла гасити, там була купа гілок, у мене взагалі там кросівок загубився. Я пішла далі гасити без одного кросівка, але нічого.
столько было адреналина, мы так...
Стільки було адреналіну, ми так злякалися, але дружба, наша згуртованість, все дуже швидко підхопили і все добре обійшлося.
Того дня в Незавертайлівці вигоріло близько двадцяти гектарів трави. Повністю полум'я загасили пожежники. На щастя, ніхто не постраждав. А дівчатка продовжили свято. Увечері розповіли рідним про подію.
Ну, конечно, я как мама подростка.
Звичайно, я як мама підлітка рада, що вони допомогли. Дівчата навіть не побоялися, я переживала. Вона говорила, пожежа велика була. Молодці, що допомогли. Рада, що ми ростимо таких дітей, виховуємо правильно.
Зі стихією дівчата зіткнулися вперше, але тепер точно знають, як поводитися під час пожежі і що справжній друг ніколи не кине в біді.
У Дубосарах напередодні тридцятип'ятиріччя утворення Придністровської Молдавської республіки проходить акція щодо підтримки людей з обмеженими можливостями здоров'я. Представникам товариств інвалідів, захисників Придністров'я, сліпим та інвалідам загального захворювання вручили продуктові набори.
Макарони, крупа, олія, цукор, м'ясні, рибні консерви і не тільки. У Дубосарах до Дня Республіки підготували майже сто вісімдесят продуктових наборів для людей з обмеженими можливостями.
Это очень хорошее дело, что нам дают,
Це дуже гарна справа, що нам дають тут, допомагають, не залишають у біді. У мене чоловік інвалід, і я за нього отримую. Він інвалід зору. У молоді працював на механзаводі, а зараз йому шістдесят дев'ятий пішов.
Марія Коротенко працювала дояркою, а потім виноградаркою на заводі «Букет Молдавії». Нині проблеми зі спиною. Прийшла за продуктами разом з онуком Микитою. Живуть разом. Йому двадцять три, він інвалід з дитинства.
Всем спасибо за благодарные люди для
Всім дякую, хороша справа. Це для людей і для нас особливо. І теж половину пенсії витрачаєш на ліки, а для онука взагалі вся пенсія йде на медикаменти.
Наша госадминистрация.
Наша державна адміністрація зазвичай надає такі набори цим товариствам, щоб підтримати наші незахищені верстви населення, щоб їм було приємно зустрічати свято. І хочу привітати всіх жителів нашого міста, району, республіки із цією знаменною датою.
Я горда, що ми тридцять п'ять років існуємо, що ми відстояли, що ми народ придністровський.
Тим, хто не зможе самостійно прийти за подарунковим набором до товариства інвалідів, продукти привезе додому соціальне таксі. Воно працює у Дубосарах понад десять років.
Pridnestrovie крізь призму мистецтва – так називається виставка, яку напередодні відкрили у Придністровському художньому музеї. Близько двохсот робіт, живопис, графіка, скульптура, декоративна ужиткова творчість та фотографії. Все присвячено нашій республіці.
Ось так під звуки джазу відкрили нову виставку у Придністровському художньому музеї. Експозиція до Дня Республіки. Пейзажі, портрети, скульптури та фото. Природа рідного краю, його архітектура, образи сучасників. Наталія Страсєвич – художниця та викладачка школи мистецтв із Рибниці. На її полотнах улюблені серцю місця.
На верхней работе это рыбница, это Днестр, березы, лето, все сочное, яркое, красивое.
На верхній роботі це рибниця, берези, літо, все соковите, яскраве, красиве. А ця робота називається «Дідусин сад».
Эта работа называется «Дедушкин сад».
Я у дідуся любила бувати. Це шматочки з дитинства.
Я у дедушки всегда любила бывать.
Це яблуня дідуся, табуретка, на якій він тільки що був і пішов.
То есть это что-то такое, кусочки с детства.
Кіт сидить і весна.
Здесь яблоня дедушкина.
Я люблю, коли весна.
Олеся Іванова викладає живопис у Вищому художньому коледжі. На її виставці її Бендерська фортеця. Аби створити картину, художниця докладно вивчала історію цієї пам'ятки архітектури. Будували фортецю турки за Сулеймана Великого. За переказами, на її брамі висічено послання султана. Тепер такі ж написи є на картині.
Это послание, высеченное на камне.
Це послання висічено на камені.
Но некоторые фрагменты я выбрала для работы, для того, чтобы передать то, что он повелевает продолжателям
Деякі фрагменти я вибрала для роботи, для того, щоб передати, що він наказує продовжувачам історії цієї фортеці зберігати її і оберігати все місто.
истории этой крепости сохранять ее и сохранять весь город.
Ось тут як відбиток у Дністрі, і тут у деяких фрагментах роботи.
Вот здесь и это как отражение в Днестре, и здесь в некоторых.
Начебто його послання закарбувалося в камені, ось така була думка.
В окремій залі роботи учасників останнього восьмого тира з пленеру. На деяких картинах ще не зовсім висохла фарба. Писали її два тижні тому.
Художники работали в разных местах Приднестровья. В основном это село Ташлык, там творческая база Союза художников, и в городе Бендеры, в городе Тирасполе группы работали.
Художники працювали у різних місцях Придністров'я. В основному це село Ташлик. Там творча база спілки художників. У Бендерах, Тирасполі групи теж працювали.
Ну и вот сейчас на этой выставке представлено более сорока работ.
Ось зараз на цій виставці представлено понад сорок робіт.
З відкриттям виставки придністровських художників привітала заступниця голови Верховної Ради Галина Антюфєєва. Вона вручила їм урочистий торт.
Восхищают работы, восхищают талантливые люди наши, и художники, и фотографы, и декораторы.
Захоплюють роботи, захоплюють талановиті люди наші, і художники, і фотографи та декоратори. І все це, звичайно, присвячене нашому улюбленому Придністров'ю. Кожна робота розкриває красу нашої республіки, красу не тільки природи, а й людей.
И все это, конечно, посвящено нашему любимому Приднестровью.
Це видно в портретах. Хочу, щоб усі придністровці відвідали цю виставку і насолодилися цими прекрасними, незвичайними роботами.
И каждая работа раскрывает красоту нашей республики.
Виставка, присвячена Дню Республіки, працюватиме у художньому музеї до кінця вересня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.